Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оті степи, це небо, ці ліси, все так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Від бідних бідний народився, нужду підклав, нуждою вкрився. Ці слова дуже влучно характеризують найвидатнішого українського філософа, поета, педагога, просвітителя, музиканта та громадського діяча Григорія Сковороди. У 1722 році на Полтавщині у містечку Чорнухи у сім'ї малоземельного козака Сави Сковороди народився син Григорій.
Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, сам перший починаю любити.
У 16 років Григорій Сковорода вступив до Києво-Могилянської академії, де закінчив клас піїтики, філософії, риторики, богослов'я. Опанував старо- та новогрецькі латинські мови, а також німецьку та польську.
У 1759-1769 роках Сковорода викладав поетику у Харківському гуманітарному колегіумі, але через відмову постригтися в ченці, а потім отримати високий церковний сан, його звільнили. Відтоді він припинив викладацьку та будь-яку службову діяльність. Подорожував Україною, пишучи свої перші філософські твори. Він рішуче відмовлявся від запрошень на церковні або світські посади.
Сковорода був мандрівним філософом. В своїх подорожах Україною він навчав людей любити. І коли говорили «всі люди рівні», то він стверджував «всі люди різні». Сковороду визначала його платонічність, так як його натхненником був давньогрецький філософ Платон.
Мислитель підняв голос проти протесту царів, духовних і світських феодалів у творах «Всякому городу нрав і права», «Сон», «Розмова п'яти подорожніх», про справжнє щастя. Він яскраво змальовує їхній паразитичний спосіб життя.
Григорій Сковорода – перший відомий український мандрівний філософ, котрий обрав увесь світ собі кабінетом. Бароковий митець започаткував жанр байки. До прикладу, байка «Бджола та шершень».
Сковорода дивував сучасників різностороннім талантом. Його творчий доробок складають близько 20 філософських трактатів і діалогів та ряду інших оригінальних поетичних творів і перекладів з античної літератури.
З усіх утрат утрата часу найважча.
Понад чверть століття мандрував Сковорода містами і селами Лівобережної України. Проповідуючи свої ідеї, був завжди бадьорий, стриманий, охочий до слова, шанобливий до людей будь-якого стану. Відвідував хворих, утішав сумних, ділив останнє, був побожним без маловірства.
Добрий розум робить легким будь-який спосіб життя.
Останній притулок філософ знайшов у селі Пан-Іванівці, що на Харківщині. У 1794 році помер, згідно із заповіту, на могилі встановили плиту із написом: «Світ ловив мене, але не впіймав».
Хоч не одне уже пройшло століття з народження Сковороди, та мудре його слово жило, живе і житиме завжди.
Справжнє щастя – це передусім вміння любити життя, людей. О, діброво, о зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене щиру тишу розгорта. О, діброво, о свободо, я в тобі почав мудріть, і в тобі, моя природо, шлях свій хочу закінчить.